Дійсно, на сьогодні це величезна проблема з оформленням субсидій. Особливо це стосується людей похилого віку, літніх людей, які не в змозі боротися з бюрократичною тяганиною, стояти в чергах та відстоювати свої права у чиновників. На сьогодні величезна проблема з штрафами для нарахування субсидій. Лише п'ятнадцять відсотків громадян заповнили ці документи для нарахування без помилок. Це означає, що чиновник в регіоні вважає помилку свідомою і людина повинна буде повернути державі субсидію в подвійному розмірі, оскільки ніяких критеріїв визначення свідомості чи несвідомості немає. Тому відповідна постанова лишає значний простір для маніпулювання з боку чиновника, і уряд повинен негайно внести зміну в цю постанову для того, щоб люди були захищеними при оформленні документів на нарахування субсидії.
Щоб допомогти чотирнадцяти мільйонам людей отримати належну субсидію, так це не треба ділитися на партії, на коаліції чи на опозиції, а брати разом і голосувати. Бо для людей однаково, ти в коаліції чи в опозиції.
Комітет прийняв рішення підтримати. І фактично народний депутат Кулініч став співавтором доопрацьованого законопроекту двадцять шість сімдесят шість. І тому ми пропонуємо підтримати законопроект за реєстраційним номером двадцять шість сімдесят шість доопрацьований.
Чому такий важливий законопроект поставили в п'ятницю, свідомо знаючи, що немає депутатів в сесійній залі і є явна загроза його провалити?
Я прошу, народні депутати, я прошу зайняти свої місця. Хлопці, виясняти відносини можна в спортивному залі. Це такі, таким способом є намагання зірвати розгляд закону.
Ми не маємо права залишити наших пенсіонерів, інвалідів один на один із цим недолугим законом. Ми повинні дати їм обов'язково можливість отримати ці субсидії.
А невже ви думаєте, якщо ви будете кричати всі разом, сесія буде йти швидше? Не думаєте, так? Тому я дуже прошу не кричати, заспокоїтись, зайняти робочі місця, витягнути телефон, подзвонити товаришу, який знаходиться поруч, запросити в зал. І це буде набагато більш продуктивніше, ніж галасувати в залі. Галасувати в залі негарно, як і битися. Кожного в школі вчителька так вчила. Я прошу приготуватись до голосування. двісті двадцять дев'ять. Рішення прийнято.
В комітеті було два законопроекти альтернативних двадцять шість сімдесят шість і двадцять шість сімдесят шість один.
І ми прийняли таке рішення із авторами цих двох законопроектів, що ми об'єднamo їх для того, щоб дійсно вийти на збалансований законопроект. Оцим голосуванням по, наш, по збалансованому законопроекту ми зробили величезну користь для нашого населення. Це те, що субсидії будуть нараховуватися автоматично, тому, тому що людині, пенсіонеру не треба буде ходити у відповідні відділи, а це буде робити відповідний відділ, автоматично брати ці всі довідки із управління пенсійного фонду і так далі. Дійсно, це п'ятниця, багатьох депутатів не було в залі, але важлив-, дуже надзвичайно важливе соціальне питання і дійсно український парламент консолідувався, незалежно від політичних поглядів, всі подумали про людей, і це дійсно такий, знаєте, реальний крок назустріч людям, тому що це надзвичайно важливе питання отримання субсидій на сьогодні. На сьогодні.